Друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про одного із найкращих, найталановитіших, найвитонченіших українських письменників Михайла Коцюбинського. Я колись звернув увагу на дуже точну цитату про Коцюбинського критика Миколи Євшана, родом з Галичини, дуже талановитого критика, який був і патріотом, то потребує окремої розмови про нього. Микола Євшан таке сказав про Коцюбинського. Він любив і ката, і героя. Він не був чоловіком, він був артистом. Так приблизно це звучало. Що це означає? Коцюбинського справді, як деякі згадували і писали і сучасники, і критики, Коцюбинського в житті переслідувала двоїна розполовиненість, яка перекинулася і на його особисте життя і так далі. Але це можна називати по-іншому. Я зараз ще хвилинку потеоретизую і потім перейдемо до практики. Це можна назвати й по-іншому. Мені здається, що Коцюбинський належав до тих найрозумніших, найвитонченіших натур письменників, які незалежно від того, чи вони хочуть цього чи ні, бачать в житті сотні і тисячі різних правд. Носити такі правди в собі, тому Євшан сказав, що він не цільний, якби він артист, а не чоловік. Носити в собі такі правди нелегко, бо ці правди пригинають до землі часто. І письменник бачить відносність всього, відносність якихось певних істин і так далі. Причому, зрозумійте мене правильно, Коцюбинський залишався українцем, українським письменником і так далі. Це вже його син Юрій був комісаром більшовицьким, за що поплатився розстрілом в тридцятих роках за свою відданість більшовикам. Коцюбинський навіть його зовнішність, його манера поведінки, все за кілометр видавало естета. Він носив квітку в петлиці піджака часто. Він був люб'язний, стриманий, делікатний з всіма людьми. Деякі сучасники писали, правда, що від його стриманості відганяло холодком. Відчуження певного. Найбільш пристрасним Коцюбинський був, згадаймо Євшанові, і ката, і героя він любив в своїй творчості. І в особистому житті, звісно. Коли навіть взяти одне з перших його оповідань, чи невеличку повість називають «Дорогою ціною», то там головний герой – це свобода.
Остап і Соломія вириваються з панської неволі і тікають на вільні землі. До речі, на самому початку оповідання «Дорогою ціною» є такий трошки публіцистичний опис, публіцистичний початок. Коцюбинський не належав до тих письменників, як, допустимо, поет Артюр Рембо, які зразу починають геніально, а потім здуваються. <laughs> Коцюбинський починав з певного учнівства і дуже швидко виписувався. Є такі певні публіцистичності в «Дорогою ціною», але разом з тим ми вже бачимо, що його описи природи – це не просто описи природи, як Нечуя Левицького, хоч вони теж цікаві в Нечуя Левицького. Це описи природи, де людина є частиною природи, де людина не протиставляє себе, що я цар природи, я повелитель природи, а хто протиставляє, то поплачується. Так само, як Остап Соломія, природа їх, коли вони тікають, вона їх заховує. Природа стає грізна, але разом з тим ховає Остапа в плавнях, коли його поранили. А коли Соломія йде шукати порятунку, як тонко описує цей письменник життя плавнів. Тут і гадюки, які дивляться то фосфоричним поглядом, то якимось таким незмигним, то роздратованим на Соломію. Тут вужі, на які вона не звертає увагу. Тут різні птахи. Більше починає гаряче, і нарешті Соломія розуміє, що плавні горять. І це все плавні горять, вогонь підходить, Остап лежить поранений її, вогонь підходить чимраз ближче. Гаддя все, птаство, все починає непокоїтися. І Соломія врятовується, як на мене, тільки тому, що вона стає частиною цієї природи. Тому не кусають її гадюки. Тому не загризає Остапа вовк, який підходить до нього там, а міг би загризти. Тому що Остап бере воду, хлюпає на вовка, і ця вода є таким якимось, знаєте, посередником між Остапом і вовком. Вовкові стає нецікаво через якийсь час. Він би міг загризти пораненого хлопця. Остап би міг взагалі там померти був багато разів. Соломія рятує, його виносить на собі. Це, крім того, оповідання про жіночу вірність, відданість, навіть не вірність, а відданість. І тому, коли трапилося так, що Соломія рятувала Остапа, коли вони потім від циган, вони потрапили до циган дорогою ціною, я сподіваюся, всі знаєте оповідання, а потім Остап потрапив в полон до турків, Соломія його рятувала і загинула.
І закінчується вже, вже далі нема що сказати письменнику після цього, крім завершення, що тут він молодий, а тут такий величезний часовий стрибок, що старий дід Остап сидів, шум вітру, і він все чув в шумах вітру свою Соломію. Чи чуєш мене, Остапе? Чи чуєш мене, Соломіє? Можна здаватися, що цей дід був божевільним. В жодному разі. Він був спокійним, врівноваженим, який сидів собі в тій хаті. Він таки здобув свободу. Свобода є головним героєм цього оповідання, але дуже дорогою ціною, як називається це оповідання. І думав про те, що злучиться він своєю половиною швидко. Він, може, не був такий багатослівний, як бувають небагатослівні чоловіки, які не говорять на кожному кроці про любов, про почуття і так далі, бо в цьому є щось непристойне, коли так багато про це говорити. Зате, як ми розуміємо, що цей однолюб жив з тінню Соломії померлої, яка ціною свого життя йому дала свободу. Дуже можна багато говорити про це оповідання. У нас нема часу. Можна це все по тоненьких молекулах і атомах розкладати. Кожен абзац прози Михайла Коцюбинського. Я вам ще одне скажу, друзі. Михайло Коцюбинський, як на мене, як на мене, був в сенсі, щоб стати перекладеним українським письменником, щоб війти в канон тогочасної європейської літератури, претендував чи не перший. По-перше, це була проза. По-друге, ця проза не була така надривною, як Василя Стефаника, це не була драматургія. Коцюбинський стежив за європейською літературою, дуже багато читав, на відміну від частини письменників, які читають мало, крім себе, що перечитують. От. Просто доля до нього тут виявилася дуже неприхильною. І це був письменник до мозку кісток. Від волосся чи відсутності волосся на голові, бо Коцюбинський був голомозий, і та його навіть та невеличка борідка, все це все видавало, навіть його зовнішність була екзотична, така письменницька, він стежив за своєю зовнішністю. Все абсолютно було в гармонії. Видатний талант, тонкий письменник, який чує природу, чує людину. Він не тільки природу чує, він чує людину і її переживання найтонші. Як, наприклад, в новелі «В дорозі», де молодий хлопець Кирило отримує партійне завдання. Кирило отримує завдання, йде, до певного місця і там повинен чекати на лист. Треба сказати, що Кирило був фанатиком, який знав, що жінка – це тільки як соратник боротьби, пора року – час придатний чи непридатний для роботи, погода – та, яка пасує для виконання завдання, або та, яка не пасує. Але головний герой цього оповідання – еволюція людини. Цей хлопець приходить в то певне домовлене місце, куди його відвели. Він відкриває двері, він чує сміх молодої дівчини. Ай! Жіноче таке. Дуже Коцюбинський тонко описує жіночу, дівочу реакцію. Не тільки природу, друзі. Так тонко, тонесенько, найменші переливи в слові Коцюбинського відображені. Переливи людських почуттів, і це ай, воно так описано. І це ніби іронія. Насправді цей величезний інтерес Кирила до Усті, коли він відгадує, як вона називається. Вона каже, та ні за що ти не вгадаєш. От. І Усті до нього, коли вони поволі зближуються. Коли ця природа, де описано, що Кирило дивиться на хмарки, як ці хмарки міріадами міняються, набирають то форми замків, то якихось різних казкових велетнів, то дерев, і це можна без перестанку за тим спостерігати, а навколо тиша, навколо безмежність і безкрайність Всесвіту, який не має ні початку, ні завершення, який живе завжди, який не знає смерті, який не знає народження, який є всім. І люди, які хоч трошки відчувають свою приналежність до цього, не своє маленьке, убоге я, яке бунтує свій розум, як от Кирило допіру, коли був в партії. Він починає відчувати приналежність до Всесвіту, і він вже не чекає на лист. Другий парадокс. Він не чекає на лист, зате він потрапляє в гості до Івана і Марії. Він згадує, дивиться на Івана, це велике, пише Коцюбинський, велике бородате тіло, яке метається, щось говорить там і так далі. І він згадує, що цей чоловік колись гримів на мітингах. Він закликав молодь до боротьби. Оратор прекрасний, кликав молодь, запалював їхні душі. Він приходить в гості до Івана. Так вони там зустрілися також. І ніби спочатку говорить про партійні справи. Але Кирило починає зауважувати в нього ця тишина, у якій він був, нагострила інтуїцію, слух, бачення. Починає зауважувати, що Марія подібна до гуски годованої. Вона питає про повішених, і в той момент, коли Кирило розказує, вона каже, ой, у мене пиріг може перепектися.
І дуже багато таких деталей. Іван цікавиться партійними справами і разом з тим показує з набагато більшим запалом Кирилові свого бичка йоркширського. Каже, почухай його між вухами, почухай, він любить, коли його чухають. І Кирило бачить пристрасть на Івановому обличчі справжню. Потім до них приходить гімназистка. Вони читають романи вечорами, де кохання гниє як рана. І в цих таких декадентсько-порнографічних романах, яких було доволі багато на початку ХХ сторіччя, Кирило, Марія і гімназистка, <laughs> якби третю в трикутнику, вони по-справжньому відпочивають це, слухаючи. І Кирило, в якого чисту душу змальовує нам письменник, він дивиться на це життя. Він посварився був з Іваном. Думав, що Іван переживає, хотів помиритися. Вернувся. Бачить, що Іван з Марією полять грядку, і два зади, більші і менші, схилені над грядкою. І Іван щось каже: ціпу-ціпу, Марія, ціпу-ціпу, до куриць, що вони далекі від будь-яких переживань. І Кирило лист, який він нарешті отримав і не відкриває, бере той лист, читає той лист, ще не пізно, і заряджений силами природи, силами вічності, великими силами Всесвіту, оновлений, йде виконувати своє призначення. Ми не знаємо, до якої він належав партії. Тут це не важливо. Тут людина молода, яка починає свою життєву дорогу, і в якої відбуваються певні переоцінки цінностей. І один епізод із життя цього Кирила геніально змальовує Михайло Коцюбинський. Також дуже тонко передано ще один стан людини – страх. Оповідання «Сміх». Оповідання «Сміх». Події відбуваються під час чорносотенних погромів. Де ви знаєте, я не історик, це би добре було проаналізувати, де ніби й не було ні правих, ні винних, ні невинних, де розлючені селяни справді громило все підряд час до часу, вивільнилося. Я не буду про це говорити, знаєте, як колись в радянських підручниках, що це були справедливі і так далі. Вивільнилися темні руїнницькі інстинкти.
А коли в людей вивільнюються руїнницькі інстинкти, Коцюбинський тонко це дуже чув. Недарма у нього Фата Моргана, не його невдалий роман чи повість, яка за радянського часу вивчалася. Але він хотів там дослідити оці руїнницькі інстинкти. Селяни підпилі і трощать все на своєму шляху, і навіть тих багатших людей, які колись були добрі до них по-своєму. З другого боку, не означає, що багатші люди, вони були, як адвокат Чубинський, його дружина Наталя в оповіданні «Сміх», і їхня наймичка Варвара. Це егоцентрики, які ніколи не зважали на Варвару, яка постійно була придатком до їхнього будинку. Коцюбинський каже, що може бути, коли в людини виквітає его, егоцентризм, виквітає байдужість до другого. Оповідання «Сміх», коли просить Наталя Чубинська, дружина адвоката, закрити вікна, закрити ставні. І її чоловік Валеріан, адвокат, він спочатку не хоче, але потім чимраз далі до них приходять гості, розказують, що громлять, що розбивають голови, що примушують нести там якісь лозунги своїх колишніх панів, що знущаються над гідністю. І тут Наталя і Валеріан чують сміх. Дикий, варварський, захоплений, нищівний, несподіваний, дуже сильний, всепоглинаючий сміх Варвари. Варвара, яка була, на яку ніхто ніколи не звертав уваги, і коли в страшенному страху її господарі, Варвара регоче. І цей сміх говорить нам про те, що людське життя і людські стосунки є дуже крихкими, надзвичайно. І будь-що може зламатися в людських стосунках і вже ніколи не бути таким, як є. Що ніколи нема нічого постійного, нічого сталого, це все змінна величина. Про те, яким нам треба бути один до одного уважним, про те, як відносність добра і зла, відносність істин. Бо можна сказати, що Варвара невдячна, вона своїх господарів насміхається. Можна сказати, що вони невинні, можна сказати навпаки. Сміх і страх, а сміх і страх – два антиподи по-своєму, вони мають зв'язок між собою. Сміх і страх є господарями цього оповідання. Як господарем оповідання персона грата є еволюція певна людини, еволюція злочинця, який стає тюремним катом.
І який поволі починає розуміти, його починають переслідувати, тих всіх, кого він вішав, починають переслідувати того Лазаря і його ім'я. Їхні то очі, то голос, то погляд. І він чимраз більше западає в тяжкі алкогольні галюцинації, щось його мучить, цього чоловіка з нерозвиненою душею, який саме він є бажаною особою персона грата для тогочасного правлячого класу. Хочу вам сказати, що Коцюбинський у цьому оповіданні про людину, яка виконує вироки, ну завжди у всіх режимах і при радянському часі були ті люди, які виконували вироки. Це не були судді, не були прокурори, це були виконавці розстрілів, вішання і так далі. Коцюбинський якби передчуває і в цьому оповіданні в сміх, і в повісті Фата Моргана передчуває те, що насувається. Страшне, темне, яке розв'яже інстинкти юрби, яке буде кидати вази палити, буде нищити культуру. Во имя грядущего завтра сожжем Рафаэля, разрушим музей, растопчем искусство цветы. І ця повінь більшовицької революції, вона пройдеться по частині світу і цілої першій половині двадцятого століття й далі. Коцюбинський попереджує, Коцюбинський чує. І якщо не поспіхом читати твори цього письменника, до якого ми ще будемо повертатися, то вам буде відкриватися ціла безодня світів, які або ми не знали, або ми призабули, які нам дарує цей бенкет слів творчості цього письменника Михайла Коцюбинського.